Неділя, третє березня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Пошматували прапор та зіпсували банер. Хто у Дніпрі зруйнував імпровізований меморіал на честь загиблих військових? Втратив тридцять п'ять кілограмів і дивом вижив. В російській неволі боєць провів шістсот десять жахливих днів. Які тортури переніс та як зустрічали на українській землі. Щемлива історія у нашому випуску. Замість операції на серце пішов на фронт. Героїчна історія шістдесятисемирічного воїна зі сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Чому навіть після демобілізації не зміг покинути побратимів? В ексклюзивному інтерв'ю розповів журналістам одинадцятого. Яреська, що живе на даху. У Дніпрі собака оселилась на гаражі і відмовляється спускатись. Дивовижна історія чотирилапої охоронниці та її несподівана розв'язка наприкінці випуску. Дочекайтесь. Наруга над державним символом у середмісті Дніпра просто навпроти міської ради невідомі порізали синьо-жовтий прапор. А ще пошкодили банер Алея Пошани, що поблизу меморіалу на честь загиблих військових. Це вже не перший акт вандалізму, кажуть активісти. Далі репортаж Олени Петроченкової.
Так виглядав державний прапор на алеї Пошани вчора зранку. Ці кадри зафільмували активісти. Пошкоджено також банер з написом «Алея Пошани».
Ось, зрізали банер. Да. Не, його не зрізали, вони вирізали кусок.
Активісти кажуть, це вже не вперше. Час від часу невідомі вандали знущаються над меморіалом.
Це вже втретє. Перше, це вночі було тринадцятого лютого, потім це було напередодні річниці двадцять третього лютого, і ось двадцять шостого лютого.
Таке ганебне ставлення особливо обурює військових. Сюди вони приходять вшанувати полеглих побратимів.
Я, як завжди, приходжу до братів. Мало того, що хтось топтався по, по алеї, немає флагів. От. А флаг двадцять першої вообще он, дивіться, брошений в тупу, он зірвано, зірвано, вирвано, вирвано он з корінням. І, бро, і брошено флаг ось двадцять першої бригади, який висів отут. От.
Цю алею називають народною. На маленьких прапорцях написані імена або позивні воїнів, що поклали своє життя. Кожен може прийти та вшанувати свого героя.
Ініціатива пішла знизу, була якась думка, подумали, як її організувати правильно, в якому місці. Вирішили, що перед міською радою це буде найкраще. Тут є велика довга алея, центр міста.
Зараз на алеї вже чотириста шістдесят п'ять іменних прапорців.
Щоб люди, які живуть в місті, пам'ятали кожного дня про тих, хто гине на фронті. Ми всі пов'язані з цим.
За фактом акту вандалізму люди написали заяву до поліції.
За вказаним фактом поліцейськими Шевченківського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за статтею триста тридцять восьмою, це наруга над державними символами. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб або особи, причетної до вказаного злочину. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі строком до трьох років.
На алеї Пошани вчергове все відновили, знов встановили державні прапори.
Нехай майорить.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Замість операції на серці записався до тероборони, бо війна змінила плани. Півтора роки Олег Борщевич боронив країну на Донеччині у складі сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Але врешті довелось лягти на операційний стіл. Чому навіть після демобілізації шістдесятисемирічний воїн не зміг покинути побратимів на фронті і як допомагає їм зараз, в ексклюзивному інтерв'ю розповів нашим кореспондентам.
Цієї людини вже немає, він загинув, Саша, який пригнав оцю машину, стареньку, гнилу. Він каже: батько, я би хотів, щоб вона, каже, була на передовій і ніколи, каже, її не продавайте.
Це «Бандеромобіль». На ньому ветерани сто двадцять восьмої бригади тероборони накрутили не одну сотню кілометрів між Дніпром та передовою. Цього разу Олег Борщевич та Олександр Шуляр приїхали по понівечену автівку.
Машина підірвалася, значить, на нулю, напоролася на ТМ-ку і розірвала кардан, розірвала тяги.
А це той самий Ахмат. Він може витягнути з багнюки все, окрім танка та Б М П.
Цей автомобіль займається евакуацією підбитої техніки, тому що це дуже високопрохідний автомобіль.
Щоб знову поставити авто на колеса, потрібно знайти заміну імпортним деталям. Волонтери вже мають план. Кажуть, кмітливість та винахідливість українців творять дива. Так було і з Б М П, яку бійці бригади поцупили просто з-під носа у ворога на червоному тракторі.
Він їде прямо в нагляк у орків на очах, червоний, ніякої маск-сітки, нічого, червоний, блищить в очах, ну, в цих в промінцях сонця. І я розумію, що зараз почнеться просто капець якийсь.
До зухвалої вилазки воїни готувалися з півтора місяці, але сама операція зайняла зо п'ять хвилин. Б М П захопили з повним боєкомплектом та баком горючого. До позицій бригади він заїхав під синьо-жовтим прапором.
Це в мене за бронежилетом лежав складений прапор України, і в ньому завернута граната. На випадок, якщо було б пішло б все не так. І коли ми вийшли в зону, де було більш-менш безпечно, То я цей прапор розвернув, і ми прив'язали його до антени.
А невдовзі після цієї витівки Олег Борщевич таки ліг у лікарню. Операцію на серці він відкладав півтора роки. Вона була призначена ще на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого. Але плани скоригувала велика війна. Проте довго в медиків чоловік не затримався.
Я на двадцять шостий день після операції я вже був тут.
З мирного Дніпра ветерани везуть бійцям на передову ліки, солодкі презенти та листи від рідних, а ще запчастини, бо техніки, що потребує відновлення, багато. Над однією з машин зараз мудрує Віктор.
Прифронтові дороги розбиті всі. Його ламає, круте, викручує. Всі машини такі. А ті, що на нуль їздять, ті, ті і погірше. Бачили ж самі, і кардани вириває.
Воїн разом із сином на фронті з перших днів Великої війни. Спочатку був кулеметником, а після поранення ремонтує транспорт, що потрібний побратимам для виконання бойових завдань.
Те, що тут знайшов тих людей, яких не, не знайдеш там, де нема війни. Тут не, не зря називають побратимами.
Про це говорить й пан Олег. Каже, хіба можна забути все, що вони пережили разом. Тому, попри свої майже шістдесят сім років та недавню операцію, продовжує їздити на передову. Що ж до потрощеного Ахмата, максимум за кілька тижнів він знову буде в строю, говорять ветерани.
Із оцих отаких невеличких, невеличких, але дуже вагомих речей складається наша робота для того, щоб техніка, яка зараз стоїть вже місяць, два або три і більше, вона запрацювала і пішла далі туди, до Азовського моря.
А найзаповітнішу мрію всіх українців наприкінці розмови озвучує військовий сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра.
Щоб закінчилась війна і згоріла Москва.
Альона Вєтрова, Данило Мага, новини одинадцятого каналу.
Патрулювання берегової лінії, виїзди на місця обстрілів, надання першої меддопомоги та евакуація поранених – це щоденна робота поліціянтів Нікополя. Вже два роки вони рятують життя людей у прифронтовому місті. Наші журналісти поспілкувались з тими, хто першими прибувають до атакованих будинків.
З самого початку ми були в мобільній вогневій групі. На случай, якщо ворог буде прориватися до Нікопольщини, ми повинні були разом з військовими Нікопольщину відбивати, захищати. Потім нас перемістили до берегової лінії у зв'язку з тим, що ворог знаходився дуже близько. Патрулювання берегової лінії було спільно з З С У та з іншими військовими, та також обстеження місць після обстрілів.
Назар Кітенко – інспектор відділу реагування патрульної поліції Нікополя. Разом із колегою вони першими прибувають на місця обстрілів.
Сказали, що потрапили до одної з шкіл. Приїхали туди, на місці вже було Д С Н С, спільно з ними розбирали завали.
До останнього, до останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі чотири виявилися загиблими.
Вони врятували десятки життів. У важкій повсякденній роботі важливу роль відіграє злагодженість, кажуть правоохоронці. Працюють разом з Де Ес Ен Ес та медиками.
Найтяжче з праці – це коли приїжджаєш на місце і бачиш, що там є діти, які постраждали. Напевно, їх очі ніхто ніколи не забуде.
Часто ворог починає повторні обстріли, коли в Нікополі ще тривають рятувальні роботи на місцях попередніх влучань. Раніше росіяни гатили виключно з градів, зараз з всього озброєння, що мають.
Все починалося з обстрілів градами, а потім вже полетіла ствольна артилерія, С триста приходили по об'єктах інфраструктури, дрони. Фактично ствольна артилерія була вся, починаючи зі сто двадцятого калібру, заканчуючи піоном. Ось тут був приліт піону, це дуже був великий калібр, де обрушилася квартира.
Окупанти з протилежного боку Каховського водосховища цинічно обстрілюють мирне місто, що використовують як тренувальний полігон. Ця тактика росіян незмінна, говорять поліціянти.
Залякування мирного населення. І можуть вони спокійно собі тренуватися. Так, відповідь є. Дякувати З С У, відповідь завжди є. Але вони теж не завжди встигають.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Врятував життя дитині з відірваними ногами. двадцять кілометрів ніс на собі важко пораненого побратима. Далі про металурга, який став водієм медеваку. Лиман, Бахмут, Авдіївка – за плечима найгарячіші бої. Сьогодні Інтерпайп у рамках системної підтримки своїх співробітників на фронті передав бійцю пікап для евакуації поранених. Перші враження від тест-драйву та історії з передової, які беруть за живе, далі в сюжеті наших кореспондентів.
Їдеш, їдеш, яма велика, а ти їдеш не на маленькій скорості, сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Якщо ми будемо медленно двигатися, нас розіб'ють.
Олександр – водій медеваку. Із автівок, побитими та повними бруду дорогами Донеччини він витискає максимум. Щоб врятувати життя, рахунок йде на хвилини.
Скільки треба, щоб померти хлопці? Якщо в нього мелкі поранення, то він за час помре. Якщо велика кровотеча, то це трьох минут.
Наш герой у масці, адже на українських медиків росіяни постійно полюють.
Питаємося убирати крести. Там ми працюємо без шевронів. І раніше були снайпера, зараз перша цель – це медики.
До повномасштабної Олександр був штабелювальником металу на Інтерпайп Ен Те Зе. Мобілізований в квітні минулого року. Після навчання став членом екіпажу медеваку. Працював на найгарячіших напрямках Донеччини – Лиман, Бахмут, Авдіївка. Там найстрашніше, каже, це каби, якими росіяни бомбардують цілодобово.
п'ятсот кілограм до двох тонн.
Яма так, ну, приблизительно така машина влізе всередину. Ну, від шістдесяти до дев'яноста кабів прилітає. І це тільки каби. А ще є артилерія, безпілотники.
За десять місяців служби парамедиком у воїна є вже дві нагороди. На Лиманському напрямку він діставав поранених із зруйнованого росіянами будинку.
Почали розкапувати. Там була дівчинка маленька. У дівчинки не було половини туловища. Ну, дівчинка жива, без ног, правда. Ну, я думаю, що в неї буде все добре. Її лікують в Германії зараз.
Друга нагорода за порятунок побратима. Росіяни атакували евакуаційну групу Олександра із трьох безпілотників та танку. Машину розірвало, отож тяжко пораненого товариша довелося нести на собі.
Її поранило ноги, туловище і шия. Я затампонував, перев'язав і на собі вісімнадцять кілометрів вниз. Ну, виніс.
Сьогодні воїн вперше бачить нове евак-авто. Машину придбав Інтерпайп, який опікується кожним своїм співробітником на фронті.
Надіюсь, він вам допоможе в вашій складній справі, так що і приведе вас до нашої бажаної перемоги.
Дякую.
Олександр одразу ж оглядає місткий кузов.
Сюди хлопців чотири сяде. І лежачий хоча б один може бути.
Далі тест повного приводу на прохідність.
Там всі дороги розриті танками. І там, щоб ти розумів, риля така, ну, сантиметрів по тридцять, під сорок. Така машинка буде шикарно виручати хлопчиків. Привіт, Русик.
Боєць додає, роботодавець постійно допомагає формою, специфічним і дороговартісним обладнанням. Ось, приміром, новий рюкзак, який допоможе реанімувати пораненого.
Береш цю штуку, одягаєш на рот, на нос і пішов качати.
А завдяки ізраїльським гемостатичним бинтам є можливість рятувати воїнам кінцівки, адже турнікетом перекривати кровотечу можна не більш як на дві години.
Цим ти забинтував і відпускаєш потихеньку турнікет. Якщо в тебе кровопотері немає, то не біжить ніде, значить ти остаєшся з цією штукою. Ця штука тебе врятує твою ручку, ножку.
В Олександра, як і в кожного військового з Інтерпайп, є своя менеджерка, яка постійно на зв'язку із бійцем, координує допомогу та підтримує оборонця.
Буває таке, що і ввечері може написати: "Ір, я завтра буду у місті, заскочу, мені потрібна допомога". Медику завжди потрібні ліки, завжди потрібні турникети. Із техніки це рації, їм треба донести інформацію, що вони їдуть, щоб їх вже чекали.
Бензопила, сварочний апарат, ключі, каністри, речі, рюкзаки, грілки.
Все те, що нам потрібно, все вони дають.
Співробітники компанії в тилу та на фронті – це велика родина, каже Ірина, яка тримається попри сотні кілометрів відстані, перебої зі зв'язком та постійні загрози на передовій.
В мене двісті бійців, я за кожного переживаю. Вони вже для нас як рідні. Саша дуже позитивна людина, дуже. Не дивлячись на те, що у нього важка місія, але він молодець, він посміхається, він підтримує, він завжди каже, що нічого, прорвемося, все буде добре. Це надихає.
Олександр із новою машиною вже виконує нові завдання на фронті. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
шістсот десять днів провів у полоні, мріє вижити і повернутись до рідних. В російській неволі Микола переніс жахливі тортури та втратив тридцять п'ять кілограмів. Військовополоненого звільнили цьогоріч наприкінці січня. Зараз він на реабілітації у Дніпрі. Про те, що довелось пережити, розповів нашим журналістам.
Ну, це я з дружиною.
Це ваша дружина і ви, так?
Ну, угу.
Микола показує, який він мав вигляд в довоєнні часи. Чоловік родом з Волинської області. Зараз йому п'ятдесят. До війська пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Потрапив в полон після бою під Червоним Лиманом. А далі, немов жахливий сон. Разом з іншими він опинився в нелюдських умовах в бараках. В одному невеликому приміщенні перебувало до тисячі полонених.
Їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти. А так все на ногах стояли цілий день.
Жахливе харчування привело до дистрофії. Микола схуд на тридцять п'ять кілограмів. Він проводив на ногах по шістнадцять годин на добу і мріяв лише про одне – що одного дня повернеться додому.
Віра, що ж підтримувала, сім'ю хотілося побачити і вернутися на землю свою.
Микола змінив п'ять російських таборів, де саме перебував і й досі не знає. Цьогоріч, тридцять першого січня, його обміняли. Це була четверта спроба, і вона виявилась щасливою.
Дали перевдітися. Коли вже зняли мішки з голови, що вже дали нам вільно дивитися, тоді вже зрозуміли, що це вже обмін.
Військовий каже, ніколи не забуде, як їх зустрічали на українській землі. Це був як ковток свіжого повітря після майже двох років полону та безперервної російської пропаганди.
Ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали. Дуже приємно воно, що люди просто так поважають і зустрічають з добром і з честю.
У Дніпрі звільнений з полону захисник проходить лікування. Зараз він на постійних крапельницях.
шістнадцять-сімнадцять годин вони стояли в камері. На жаль, дуже отікали ноги.
Пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів.
Чоловік отримує психологічну допомогу. Лікарі кажуть, він має потенціал для швидкого відновлення. А Микола думками вже з родиною на рідній Волині. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Два метри над рівнем гаража. Саме так вже десять років живе Яреська. Це собака, яка оселилась просто на даху кооперативу. Спускатись на землю чотирилапа відмовляється, тож місцеві прямо на покрівлі облаштували їй справжній спостережний пункт. Туди щодня приносять їжу і воду. Як хвостата там опинилась, про дивовижне життя чотирилапої охорониці та щемливу розв'язку її загадкової історії. Далі репортаж Анастасії Вільхової.
Живе просто на даху звичайного гаража. Десять років тому чотирилапу принесли ось у цей кооператив. З тих пір вона жодного разу не спускалась на землю. Собака Яреська десять років живе ось на цьому спостережному пункті. Тут вона їсть, спить та пильнує чужинців. І все це з висоти двох метрів. Собаку у гаражі принесли ще цуценятком.
Тут колись в гаражах був сторож, і він тут жив. І його син приніс, десь побачив щенка маленького, навіть двох приніс, мальчика і дівчинку. Мальчика забрав хто-то, а дівчинка тут осталася. Ну, так вона і осталася. І вона со щенка здесь, тому що вона не хоче, вона боїться. Вона лестниці боїться, як не знаю.
Про Яреськине життя на висоті знає чимало місцевих. Щодня небайдужі люди видираються на покрівлю, аби погодувати та прибрати за чотирилапою.
<laughs> Не худенькая у нас дама такая. Ну, все кормят ее, потому что знают, что она здесь живет.
Супик варила, косточки остались. Яреся, на, на, Яреся.
І Яреська у кооперативі теж знає всіх. Непоміченим пройти коло хвостатої вартової не вийде. Та одного разу хвостата все ж впала з даху. Під час ракетного обстрілу Яреська перелякалася так, що з двох метрів гепнулася просто у сусідній двір. Бідолашна не могла встати на лапи, бо ходити по землі не звикла.
Были обстрелы, она туда падала. Падала и лежала, кричала. Ну, потому что она, ну, не понимает, что земля, вот что надо бежать куда-то, прятаться.
Зі стресом, але без травм, небайдужі люди допомогли Яреські повернутися на дах, який вже став рідним домом.
Історія Яреськи розчула журналістів одинадцятого каналу. Ми вирішили зв'язатися з волонтерами та переконатися, що з собакою насправді все добре. Виявилося, зоозахисники періодично навідуються до чотирилапої.
десять років вона здесь проживає вже е, з самого народження. Все у нее есть: и еда, и вода, и будка, и нормальный уход. Собака все в порядке, забирать ее никуда не нужно. Отсюда, если что, ее заберут в частный дом.
Історія Яреськи виявилась настільки щемливою, що зооволонтери навіть підшукали їй новий справжній дім та господарів. одинадцятого березня служба хвостатої охоронниці на даху кооперативу скінчиться, і вона поїде жити у приватний будинок. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.